Замість того, щоб вбивати кожного росіянина на полі бою, простіше і ефективніше знищувати їх систему управління і зв'язку. От, власне, на це в цьому і полягає сенс ударів по, ну, на Курщині, зокрема, ударів по пунктам управління 155-ї бригади морської піхоти, 810-ї бригади морської піхоти, зараз дивізії механізованої, яка там підключилася. Удар по пункту управління, він дезорганізує війська на, ну, чим вище орган, чим повільніше його відновлення відбувається, тим на довший термін. І якраз у цей термін, коли управління втрачено, він дозволяє нашим військам, якщо вони діють скоординовано, максимально ефективно знищити ворожий наступальний потенціал на тій чи іншій ділянці.
Тобто це вікно можливостей зараз для наших військових.
Так. Коли ми відходимо, зменшуємо плацдарм, то, по-перше, скорочуються ланцюги, логістичні ланцюги. Ота слабка ланка, яка була найбільш під ударом ворога. По-друге, скорочується лінія фронту, можна меншими силами ущільнити оборону і вивести частину сил в другий ешелон. Коли говорять про спроби противника охопити з флангів нашого угруповання через територію Сумщини, в тому числі з півночі, от, тут якраз і полягає задача в тому, що частина сил має бути сконцентрована для локалізації або відрізання взагалі.